Дріп – це найзручніший метод заварювання, який можна взяти з собою в дорогу, бо вам не потрібен жоден девайс, крім гарячої води. А також ви можете не переживати, що кава постарішає, бо вона запаковується в азот. Таким чином вона завжди буде свіжа. І коли ви будете відкривати дріп, ви будете відчувати свіжо змелену каву. Перед приготуванням вам треба його відкрити, що логічно, і поставити на сервер або чашку. І після того пролити три рази. Кожен раз, коли ви проливаєте, давайте змогу воді стекти і продовжуйте вливання. Після того, як дріп стік, його треба прибрати. Перед тим, як пити каву, її треба розмішати, бо уся кава слоїться, і можна наливати в чашку.